І ми переходимо до формату доповіді. Владика у нас Олександр в дорозі, він все ніяк не може доїхати до нас, але він вже майже годину їде в заторі. Тому слово надаю собі. Отже, тема моєї доповіді «Константинопольський патріархат в системі Вселенського православ'я. Проблеми і перспективи розвитку». Власне, ідея нашої конференції постала з тої інформації, яка несподівано мене вразила зовсім недавно, коли я прочитав соціологію, яку дав, дало агентство «Рейтинг», щодо того, що шістдесят майже відсотків населення України не знають, хто такий патріарх Варфоломій, і взагалі не знають, хто такий Константинопольський патріарх. Це при тому, що в дві тисячі восьмому році таких людей було не більше двадцяти відсотків. Є люди, які взагалі не цікавляться, і це е, якби природньо закономірно, але коли вже перевалило за, вибачте, п'ятдесят відсотків і досягає шістдесяти, ми вважаємо, що ця ситуація вже ненормальна і критична з тим, е, особливо в суспільстві, яке очікує щось від цього Константинопольського патріархату. Так? Ми говоримо про те, що сімсот років, я вже повторюю, сімсот років ми були в, в юрисдикційній такій зв'язку із цією, цією патріархією. І ми говоримо про те, що без Константинополя фактично неможлива наша, без участі Константинополя, посередницькій чи безпосередній, неможливо визнання нашої помісної церкви, як, про яке вже говориться багато десятиліть. І тому ми вирішили звернути на це увагу, звернути увагу суспільства, і, власне, ми тут для того, щоб говорити про це. І те, що сьогодні такий високий відсоток людей поза контекстом ситуації, поза контекстом Константинополя, воно створює в середо-, в суспільстві середовище, яким дуже легко маніпулювати. І ми вже бачимо спроби маніпуляції громадською думкою на фоні оцього всеправославного, чи я його називаю вседиптихіального собору, який збирається на Кіпрі. І ця, ця ситуація вже повторювалася. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тут більшість, я думаю, пам'ятає цю ситуацію, коли була криза, в, одна з найбільших криз двадцятого століття в православ'ї, коли фактично йшлося про формування і розділення православ'я, Бо двадцять третього лютого дев'яносто шостого року московський патріарх перестав поминати Вселенського на богослужіннях. І я пам'ятаю, як засоби масової інформації в Україні почали підспівувати, легко підспівувати московським засобам ЗМІ з тим, а що це таке там цей Константинопольський патріарх, він стамбульський, в нього там немає пастви, він собі оце от користується ще цією історією, яка середньовіччю, а насправді він нічого не вартий. Але після того, як конфлікт розв'язався, всі ці засоби масової інформації забули сказати, що хто пішов на е, примирення і хто перший попросив е, цього примирення. Оця от маленька і незначима церква, так, вона е, виграла фактично цей, це протистояння із великою і амбітною московською церквою. І Москва погодилася на те, на що перед тим вони казали, ми ніколи на це не підемо, бо це не канонічно. Так? На одній території, в одній країні дві канонічних юрисдикції, це неправильно. Ось існують дві канонічні юрисдикції в Естонській, в Естонії, це Естонська апостольська православна церква Константинопольського і, відповідно, Московського патріархатів. І нічого не сталося, і Вселенське православ'я залишилося в цілісності, так, і залишилося якби в єдності. Я хочу наголосити на кілька тез, які зв'язані, Владико, заходьте, тут в першому ряді вам крісло. І кілька тез, які зв'язані з тим, які на сьогодні є проблеми Вселенського патріархату і які я бачу в його перспективи. Дуже коротко, тезисно про, про це поговорити. Хотів би поговорити. Перш за все, щодо проблем Вселенського патріархату. Я їх поділив би на дві частини. Це зовнішні і внутрішні. Зовнішні, всі, напевне, знають, це проблеми і певна залежність від турецької влади, хоча вона не є декларованою, Константинополь каже, що ніякої залежності немає, але ну, ми знаємо, після тисяча чотириста п'ятдесят третього року складну історію Константинополя. Я був в Стамбулі кілька разів і бачив ситуацію з церквами, бачив ситуацію з цими грецькими районами, які на сьогодні стоять пустками, і в патовій такій ситуації щодо цього. Ще скажу вам, і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому столітті були випадки репресій проти глав, глави церкви і навіть страт. І е, ми говоримо про те, що уряд Туреччини, особливо в двадцятому столітті, коли почалися оці грецькі повстання, він вимагав виселення е, взагалі патріархії із Стамбулу. І тільки завдяки воєнному втручанню Великобританії, Франції і США в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вдалося врегулювати цю проблему. І е, був підписаний е, Греко-турецький договір про дружбу, яка е, визначає і до сьогодні статус е, Константинополя в Туреччині. Тобто вони зберегли цим договором статус кво е, Константинопольського патріархату. Наступна Лозанська угода тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року визначила серед населення Туреччини три національні, релігій-, національно-релігійні меншини – це православні греки, вірмени Апостольської церкви та іудеї, які мали право засновувати свої власні школи, під, підпорядковані Турецькому міністерству освіти. Проте вже з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року починаються проблеми і в цьому напрямі, і ви знаєте, що і до сьогодні законом тисяча дев'ятсот сімдесят першого року заборонено приватні навчальні заклади, які стосуються релігії, внутрішньої безпеки і військового, підготовки військових. І е, всі навчальні заклади Константинопольського патріархату на території Туреччини на сьогодні не діючі, закриті. І е, це є також е, проблема відносин із владою, тому що на сьогодні це все залежить тільки від рішення влади. Ці реформи двадцять третього — двадцять четвертого років, вони зіграли певну позитивну роль у поверненні прав і привілеїв патріархату, Константинопольського патріархату. Зрозуміло, що та світська влада, якою володів Константинополь до цих повстань початку дев'ятнадцятого століття, вона була скасована. І скасовано також два важливих органи, які на, я вважаю, що на сьогодні могли б також зіграти позитивну роль в історії патріархату – це народні ради і церковно-народні збори, які були засновані в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, але в, після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року вони втратили свій сенс. І, на жаль, турецький уряд різко виступає також проти титулування Константинопольського патріарха як Вселенського патріарха. І е, кілька разів ми чуємо офіційні і чули офіційні заяви чиновників, які е, ну, досить таки е, образливій формі висловлюються щодо, е, щодо такого титулування, як Вселенський патріарх, е, Вселенський патріарх, хоча це, е, ця назва відображена також в, е, в рішеннях Вселенських соборів. Друга проблема, яку я бачу зовнішня, це намагання мусульманських ортодоксів припинити діяльність патріархії або принаймні витіснити її з країни. В травні дев'яносто четвертого року перед патріаршою резиденцією були знешкоджені три бомби, у вересні дев'яносто шостого року була підірвана граната, третього грудня дев'яносто сьомого новий вибух бомби призвів до руйнування будинку людських жертв, в січні дев'яносто восьмого екстремісти пограбували і підпалили православний храм в Стамбулі.
І знову були жертви. Тобто на сьогодні оця от антиправославна тенденція, вона постійно то пригасає, то загострюється. І двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в США прийняли спеціальний закон, яким захищають права і життя Вселенського патріарха. В тому числі цим законом обіцяний йому і збройний захист. З тих часів, з того часу влада Туреччини персонально якби відповідальна за спокій на Фанері, той район, де живе, проживає і перебуває патріарх Константинопольський. Там, хто був, знає, там посилені заходи безпеки, постійно чергують поліцейські і так далі. До внутрішніх проблем Константинопольського патріархату я відвіз, відніс би наступні. Перше – це рівень освіти і освіченості кліру. Свого часу мені так випало бути в одній із експедицій, про яку я скажу, яку організовував Константинопольський патріарх. І якраз в цей час, вересень дві тисячі сьомого року, йшли вибори румунського патріарха. І коли я запитав його прямо, кажу, а як ви оцінюєте, якраз дванадцятого вересня обрали Даниїла Чоботя, я, я запитав, а як ви оцінюєте цей вибір? Він каже, це один із найкращих виборів, тому що Вселенське православ'я, тут не йдеться навіть про румунське, а вселенське православ'я загалом потребують священиків такого рівня освіти і освіченості. Розумієте, тому е, і далі кілька питань моїх щодо цього. Е, він, він означив, він дуже не хотів про це говорити, але означив, що нас, насправді в Константинополі є велика проблема із е, патріархами, це, перепрошую, з кліриками, які би е, сьогодні відповідали потребам сьогоднішнього рівня суспільства в цілому. І ця проблема, вона не зникає, хоча Константинополь має достатньо високого рівня освітні заклади за межами Туреччини, але все ж таки ця проблема залишається проблемою не тільки Константинополя, світового православ'я. Друга е, проблема – це внутрішня опозиція до е, Константинопольського патріарха і до константинопольських патріархів загалом. Чому? Тому що завжди є оце консервативне крило, яке ніколи не погоджується з будь-якими е, е, діями, ініціативами е, константинопольських патріархів. Ви пам'ятаєте, яка була е, опозиція до е, Афінагора Першого, який е, е, Чи не перший почав активно співпрацювати з католиками. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят п'ятому роках Константинопольська патріархія була присутня на Другому Ватиканському соборі, що крайнє радикальне крило воно не сприйняло дуже негативно. І, на жаль, на сьогодні Афон є постійно діючим таким центром протидії вселенськ-, ініціативам Вселенського патріарха. І ми бачимо, буквально кілька днів назад була, два дні назад була заява афонських монастирів про те, що вони вважають, що скликання Всеправославного цього собору, воно недоцільне. І, на жаль, і в дев'ятнадцятому столітті це було проблемою. І вчора ми на круглому столі говорили про те, що Вселенський патріарх навіть вимушений був просити силового втручання і поліції, і навіть інших держав. Росія присилала військові кораблі з тим, що насильно вивозили звідти монахів своїх, ченців, і два пароплави були повністю укомплектовані, і їх вивезли звідти. Тому великі є проблеми саме з цим, і, на жаль, ці проблеми мають такий об'єктивний, об'єктивний характер, який закладений, на жаль, в цій парадигмі різко негативно, скажімо, консервативне крило і намагання щось зробити, щось змінити в церкві з боку верхівки церкви. І четвертою проблемою, надзвичайно складною, я вважаю, це постійне перманентне суперництво з Московською патріархією, яке продовжується вже кількасот років з моменту фактично, як підписав Томос про те, що визнають, визнають автокефалію Московської церкви, Москва зразу заявила про свої амбіції центру світового православ'я. І ці амбіції доходили навіть до того, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році під святкування п'ятсотріччя патріархії Російської церкви, визнання Російської церкви, верніше самопроголошення, перепрошую, самопроголошення Російської церкви Московської в тисяча чотириста сорок восьмому році це відбулося. Вони планували взагалі перенести весь центр світового православ'я в Москву і створити там своєрідний такий православний Ватикан. І е, я просто читав архіви, е, неймовірні кошти були виділені Сталіним на той час на підкуп східних патріархів і взагалі роботу із е, патріархатами і е, автокефальними церквами. Але е, все-таки йому не вдалося, не вдалося це переробити. До речі, ми вчора на круглому столі говорили про те, що сьогоднішні потуги Путіна е, і якраз з, з ангажуванням Афону, це Це якраз і є от відголоски цієї ще дальньої, дальньої ідеї все-таки зробити Москву, а не Стамбул, Фанер центром світового православ'я. Щодо перспективи, стратегічній, стратегічні перспективи, які я бачу на сьогодні, принципові стратегічні перспективи, на яких Константинопольський патріархат може виїхати в плані залишитися фактично на плаву. Знаєте, сьогодні таке суспільство, в якому для того, щоб стояти, треба добре бігти. Тобто, щоб залишитися на певному рівні, треба докладати значних зусиль. І першим таким перспективою я бачу продовження активної наступальної політики, яку запровадив нинішній патріарх заради відстоювання позицій світового православ'я як напряму християнства. Я тут не буду перераховувати, скільки спільних е, заходів, е, всеправославних заходів було проведено, їх біля десятка, е, з ініціативи Константинопольського патріарха, е, патріарха. І е, також е, патріархи загалом <clears throat> майже все двадцяте століття вони активно працюють з тим, щоб відвідувати глав інших церков. Я вже казав про революцію в відносинах із католиками і про те, як в шістдесят п'ятому році була пор-, були порвані були про анафеми, так? І е, далі з главами інших церков, в тому числі і нехристиянських, вони намагаються підтримувати більш-менш рівні відносини. Друга стратегічна перспектива – це ініціювання і очолювання реформи православ'я. І, власне, цей Всеправославний собор, він задумувався ще в дев'ятнадцятому столітті. Тут пан Андрій Юраш казав про це, і вперше про ідею Всеправославного собору заявили константинопольські патріархи ще в тисяча вісімсот сімдесятому році з проблеми вирішення болгарського питання. І з того часу три патріархи один за другим пішли в відставку через те, що Росія їм блокувала просто цю ініціативу проведення Всеправославної наради. Вона панічно боялася в дев'ятнадцятому столітті оцього зібрання церков. І, як показує досвід, вона панічно боїться цього зібрання і досить. І наступна стратегічна ініціатива, яку би я бачив, це ініціювання соціально значимих проєктів. Ну, сьогодні патріарх наш має прізвисько, як ви знаєте, Зелений патріарх. Так? Він провів уже більше десятка експедицій, раз в два роки проводяться експедиції. Що таке експедиція? От я перебував на одній з таких. Це дві, дві з половиною сотні е, міжнародних журналістів з провідних е, світових агентств ЗМІ. Це величезна кількість і, і представників неправославних напрямів, як і, і науковів, науковців, експертів, які на півтора-два тижні виїжджають там на Амазонку. Ми їздили в Гренландію Привертати увагу світового товариства до проблеми зникнення льодовиків, які на сьогодні дуже швидко зменшуються по товщині, і плавали між цими айсбергами, згадували Титанік, але е, тоді було надзвичайно, надзвичайно складно, надзвичайно важливо е, привернути цю увагу. І такі експедиції е, і інші соціальні ініціативи, вони зрозуміло піднімають і значно піднімають авторитет самого Вселенського патріарха, а також православ'я в цілому. Наступна перспектива – продовження політики співпраці з іншими християнськими церквами, а також однією із найважливіших перспектив Вселенського патріарха, я вважаю, це його участь або сприяння у конституюванні єдиної помісної православної церкви, ну, принаймні, наскільки це можливо на сьогодні в значенні слова «єдиної», але оцей відрив від Московського патріархату для України життєво необхідний. І, власне, якщо Константинополь буде дочетний і, і сприятиме цьому, то оце от його протистояння із Москвою, воно перейде в зовсім інший і значно вигідніший для нього ракурс в тому плані, що і кількісно церкви його пулу, як сьогодні це можна, його табору зростуть, і Москва втратить величезну, величезну цю амбітну підоснову, яка на сьогодні вони намагаються тягнути свою історію тисячу років. Так, от ми вчора говорили на круглому столі, що тисячу років святкують, але не маючи навіть близько тих тисячі років, з метою перетворення міфів в знання для пересічного європейця. І оці міфи дуже легко ламаються, коли буде постане тут помісна церква, яка визнана буде, яка забере нарешті і акумулює свою історію. Це дуже схематично, дуже коротко, але, на жаль, ми в таких часових рамках.